Павло Петровичу, наступне запитання від Олександра із Кам'янського району. Доброго дня. Як бути, коли кошти за новий касовий апарат проплачені, але сервісник говорить, що в наявності техніки зараз немає? Як бути от станом на перше липня?
Е, Якщо говорити про, да, дійсно є пр- проблема дещо з забезпеченням апаратом, але на сьогоднішній день вже зареєстровано е, відповідно затвердження наказом Д П С України про затвердження Державного реєстру реєстраторів розрахункових операцій затверджено двадцять три моделі, які можуть використовуватись. У нас в області існує дев'ятнадцять сервісних центрів. Тому я дещо сервісники наші, на жаль, не дивлячись на те, що ми проводили з ними зустрічі і звертались з проханням активізувати роботу, звертатись до виробників, ну не зовсім активно взялись до цієї роботи. Тому моя рекомендація: є багато сервісних центрів, звертатись до того сервісного центру, який зможе забезпечити своєчасну поставку обладнання. А гроші вимагати повернути в цього сервісного центру. Тобто тут, знову ж таки, я повторюю, це договірні відносини. Якщо не виконали вчасно, вони повинні відповідати той же сервісний центр. Він точно такий суб'єкт господарювання, як і цей підприємець, який використовує касовий апарат.
Дякую вам, Павло Петровичу.